Головна площа Сум заповнена пенсіонерами. Тут зібралися на мітинг ветерани правоохоронних структур. Кілька сотень людей з кричущими плакатами та зневірою у владі. Що вимагають від уряду пенсіонери, знає Марія Бульдович.
Кожний живий пенсіонер МВС – удар по пенсійному бюджету. Саме з такими гаслами на площі Незалежності зібрались сотні ветеранів МВС. Силовики-пенсіонери кажуть, останні реформи створили стіну між поліцією та міліцією.
Мы ничего не имеем против зарплаты нынешних полицейских, она должна, может, даже быть и больше. Но наши пенсии, которые сейчас у некоторых ниже 100 долларов, ниже 100 долларов, они вообще, ну как жить?
Ветерани кажуть, пропрацювали у правоохоронних структурах ледь не половину свого життя, тож тепер мають право на гідну пенсію.
Вопросы обеспечения, пенсионного обеспечения работников милиции, которые ушли на пенсию ранее, чем была проведена эта реформа, не устраивает тысячи пенсионеров, потому что не делается перерасчет.
Поддерживаю полностью, потому что наши права, значит, полностью ущемлены, понимаете, пенсионеров МВД, да и в целом силовых структур опустили ниже пояса, ссылаясь на политическую обстановку, понимаешь, на <clears throat> экономическую, война, все такое дело. Но сами-то наживаются.
До мітингарів невдовзі вийшли посадовці, кажуть, зі своєї вертикалі допомагають чим можуть.
На жаль, ось кілька місяців іде такий діалог із Києвом. Останнім часом уже і на адміністрацію президента, на Верховну Раду направили відповідні звернення. Ну, поки що результату, на жаль, не маємо.
Хвиля мітингів ветеранів МВС вже прокотилась Україною. 6 грудня у Києві тисячі мітингарів вже вимагали перерахунку власних пенсій. Тоді до них ніхто з представників уряду не вийшов. Тож ще однією вимогою пенсіонерів стало звільнення міністра соцполітики Андрія Реви та міністра МВС Арсена Авакова. Марія Бульдович, Микола Ніколаєнко. Новини СТС.